Всім привіт! Мене звати Іван, ви на каналі Fish On Lab, і сьогодні буде друга частина, як я буду робити джеркбейт з пластику. Там того разу в мене не дуже вийшло залити цей воблер, тому що в мене був матеріал, який був просрочений. І на цей раз я вже купив інакшого виробника, інакший пластик і буду пробувати, чи він мені підходить. Мішається він так само один до одного на вагу. І зараз буду пробувати мішати, заливати цей воблер. Не знаю, попробую відразу залити з грузиками, хоча найкращий варіант спочатку залити з самою петлею і потім догружувати і дивитися, як він тоне, як він плаває. Але зараз чисто такий швидкий тест з грузиками зразу залию і подивлюся, як він швидко тоне, чи він плаває і так далі. Як тільки розпакував цей пластик, я відразу замітив, що затверджувача є менше, ніж самого пластику. Не знаю, може це так має бути, тому що це є на вагу. Можливо, тут є однакова вага, а пластику виходить так трошки більше. Тож зараз буду мішати і подивимося. Так, одразу приготую саму форму, так щоб було все готове, тому що ця штука так само написано, що 6-8 хвилин і це вже буде тверде. Ще так як все вийде з вагою, буде гарно мені пасувати плавучість цього воблера. Я ще пізніше перероблю цю петлю, так щоб вона була йшла вниз, і цей грузик був якнайнижче, і тут чуть-чуть нижче, так щоб воблер гарно працював і грузики були якнайнижче. Ну що, пластик я вже залив форму, залишилося зараз десь півгодини почекати і можна буде його розкривати. На перший погляд досить непоганий такий пластик, гарно мішається, видно, що гладенька робиться поверхня блискуча.
Він є трошки, я замітив, що він є рідкіший, ніж попередня версія, тому що повністю практично всі виходи на повітря заповнились тим пластиком. Я думаю, що це поможе тим, що не буде ніяких пробілів, бульбашок, недороблень в <clears throat> самому корпусі. Ну і що? Та я кажу, півгодини зараз почекаємо і буду розкривати, подивимося на результат. Так, пластик застив, зараз буду відкривати, подивимося, що з цього вийшло. Як настільки плавучість того пластику. Так, на перший погляд мені вже це подобається, воблер просвічується. Не знаю, по вазі я чую, що він такий досить, досить тяжкий. Зараз це все підчищу і занурю в воду, подивлюся, чи він тоне, чи плаває і так далі.
Так, тут маємо наступний такий самий ідентичний пластик попередньому. От, тоне, повністю тоне, не то що тоне, воно ще навіть лягає на бік. Ті мікробалони практично нічого. Ну як, щось там дає, ну але он моментально, як камінь паде. Зразу відчутно по вазі, що воно досить тяжке. Ну, а того пластику, що, на жаль, немає доступному, он вже воблер з лаком, зі всім і плаває. Навіть як додати гачків, то він так буде так дуже, дуже повільно-повільно тонути. О, якийсь тут ідеальний суспендер, можна сказати. Дуже-дуже повільно тоне. Ну, а цей знову новий пластик, о, тоне на дно. Так що експерименти не закінчились, буду пробувати, може ще пошукаю, може ще щось знайду. Ні, то не знаю, що з тим робити. Чекати, може буде доступний цей пластик, може ні. Бо факт того, що якщо додати більше мікробалонів, то воно виходить таке досить густе. Давайте так, я попробую ще додати трохи більше тих мікробалонів, поекспериментую, вже тоді, як буду мати готовий результат, тоді вже покажу, як що там воно все робиться. А на цьому разі знову друга частина, знову результат від'ємний. Тож буду пробувати щось, не знаю, ще щось комбінувати. Ну а з вами був Іван, дякую вам за перегляд цього відео і до наступного разу. Бувай!